Так, всім привіт. Йду, бо та квочка встала, вона, ну вона, в принципі, то нічого дивного, що вона встала, бо вона вже сидить. Я там, бачите, закрив, випустив їх їсти, бо вона вже встала. А інші вже хочуть йти, це оця червоненька. Зараз до тих, що ми вчора дістали, там ті, що в інкубаторі мокрі, я їх не діставав. Тут було одне яйце. Таке ще проклюнуте, я його забрав в інкубатор. Так, два. Що вона тут мені висиділа? Чотири. Вона багато подосила. Шість. Іменно яєць. Вісім. Так, ти чого перевернувся? О, вісім ще вона висиділа, зараз ми її беремо. Так, давайте я її занесу. Так, закинув я їх сюди, поставив їм водичечку. Зараз підемо ще дістанемо з інкубатора. То, що є, ось така от в неї тут аравка. Такі, бачите, які всі кольоровенькі, голошейки, отам сіренькі, червоненькі, біленькі. Ну, одним словом, всякі красунчики. Їсти їм насипав вон тут бункерно, тут і така купча. Зараз якось би показати. Ось така кормушка, типу бункерна. Це така, що я купляв. Тут були бурбони. Бурбончиків я вже виселив на двір. Ну там тих індичат, правда, їх трошки кусали. Що це в тебе таке на голові? О, такий якийсь пух. Якесь цікаве щось. Ніби не рана, але щось таке цікаве. Ну, одним словом, вони такі красивенькі. Зараз ми візьмемо ящик. О, голошейка була з пухнастими ножками, буде красива. Квочечка така спокійна, це в нас, бачите, яка вона чимненька, гарно сидить. Це вона в нас два рази підряд сиділа. Перший раз вона сиділа, я її забрав курчат, але я її підняв. Я її підняв, вона почала сідати на гніздо там, де несуться кури. Думаю, вона буде гріти. Ну, я її раз кинув, другий раз кинув, вона не злазила. Думаю, буде мені гріти яйця, то що звичайне. Думаю, хочеш сидіти, я тебе посаджу. Якщо не досидиш, то я заберу яйця в інкубатор. Але досиділа, вона могла часто вставати, їсти собі, пити. Було весь час відкрито, тому нехай 8 штучок, але ще другий раз висиділа. Ну і ще одне яйце я заніс в інкубатор. Так, там в інкубаторі ще має бути один перепілка, так і та, що вчора вилізла, більше і не вивелося, туди не лазило, їм водичку треба принести, випили. Був досипав свіжого корму, але вже теж вибрали, вони такі всі активненькі, бігають. Оці всі теж бігають. Так, тепер тут треба пильнувати, щоб вони <laughs> не вискакували, то вони так звітом і так шпих, і вже І вже полетіли. Ось такі вони. Ну тут всякі є. Тут є воно де щось. Так, одне щось. Що ти маєш криву ножку, чи що це таке? Чекай, чекай, слабеньке. Ага, водички нема, зараз я принесу. Щось воно на одну ножку не встає, воно має, бачите, щось під себе підгинає. Напевно, воно якесь слабше буде. Ну, то таке може остаток, а так то тут всякі є і. Ну, так як і в попередньому виводку, ось це. Попередній виводок вже такі прям огромні, можна сказати, тут їм тижнів 5. Вон такі красунчики, а тут вон вчора вивели, тут теж ті самі, що тижнів по 5 вже мають. Будуть починати, я думаю, десь вже скоро нестися. Ось такі табунчик. Одним словом, зараз візьму ящик і йдемо діставати з інкубатора решту курчат, ну і ту одну перепілочку, що принесемо. Так. Опа, будемо зараз. Так, надіюсь, що вже одною рукою я. О, пішло. Тепер головне, щоб не впало. Оп, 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 акуратно, ви теж. Ну, не зачіпайтеся. Так, що в нас тут виходить? Вчора було скільки, по-моєму, з інкубатора 13. Ось така буде світленька брамка. Хай 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Вон цьому присохла шкарлупка теж сіреньке. Так, 21, ще он є яйце проклюнути, ще може буде щось. То, що я з-під квочки приніс, я був йому так чуть-чуть піддопоміг. І воно ніби вивелось. Зараз хочу просвітити. Я не знаю, що у нас. Так, по індичатах ще ніби ні, ну але тут ще є. Тут ще є ці. Одне проклюнути точно. Може ще щось буде, вони вже такі гарно висохли. Вже хочуть щось збирати собі. Зараз ми то запхаємо назад, акуратненько одною рукою попробуємо. І дістанемо внизу. Оп, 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 десь тут була. Вон бігає. Покажися. Опа! О, це ще вона тут від вчора, думаю, може щось буде, але зараз ми їй дамо. В неї що? В неї з ножками ніби все добре. Так, тут ще не включаю поворот, бо хоча треба буде, бо там є он це яйце індиче. Але то вже може вечір, бо я ще зараз маю багато роботи, може вже завтра. Треба буде взяти якось ті індичі яйця позапирати, а Або навіть просвітити, навіть не просвітити, мені треба подивитися, коли я їх посадив. Але ще ніби не є вони, чи їх вже треба ще пару раз хай обернеться, якось губками пообкладаю, і щоб включити повороти, типу покладу на низ. Зараз теж все буду вигортати, тут же нічого не буде. То одне, можна сказати, вивелося ще вчора. Вон таке, якщо рівняти, вон в порівнянні перепілочка і курчата. Вон між ними як. Не знаю. Вон, це вже. Але буквально за 2 тижні воно вже їх пережене. Це у нас щось типу золотий фенікс. Мацюпка така, зараз підеш вже їсти, підеш, та. Одним словом, руки вже від поля ріжу. Різав кармеги, в нього я так рукою піджимаю. Не відчищається. Вже зараз ходимо, я вам ще покажу індичат. Вони так виглядали в клітці великі-великі, а між тими виглядають прям мацюпуньки. Ну, одним словом, зараз іду цих занесу і покажу, куди я їх випустив. Так, оці от там. Пухові курочки вже чекають, поки я їх зловлю. <laughs> Вже ввечері я поки то все поробив. Почав знімати зранку, а закінчую ввечері. До речі, вон ці несуться, так ніби виглядає, що одна. Зараз закрию, біленька, якась оцих. Біленька, так заховалася за качкою. Підквокує, може буде сідати, але в мене, в принципі, на суботу 10 яєць замовлених маю відправити. Вони то так, вони собі тут живуть, вони то тут, то там зробили підкоп, залазять собі до там тих качок, назад вертаються через верх, то туди вилізуть, сьогодні були індичата, сюди залізли. Ну, але, типу, мені оці маленькі. Ну, але мені головне он. Цим крило. Ні, чекайте, я цьому рубав. Та як тут виліз? Ану, злазь. Мені головне, щоб вони так, туди не вилазили і то не тут. Ну, туди та, бо там пухові, щоб на подвір'я не вилазили, тут вони собі можуть лазити як хочуть. Головне, щоб не кусались. Ну, скакали, позакривали клітки, треба відкрити. Ну, одним словом, їх був дав сюди. Так, як я казав, що буду давати. Вони, кажу, в брудерах виглядали великі, ті їх трошки ганяли, щемили, але ніби освоїлись. Буду закривати їх вон там вгорі в клітку, а ті нижні будуть в нижній клітці. Ну, вони такі виглядали прям в клітці гарні, а тут, ну, вони гарні, але якщо в порівнянні з тими, то вони малуваті. А вон брати за сіткою, це бурбони ті перші бігають, а отут ті бурбони менші. Ну, такі вони. Освоїлись, кажу, їх трошки кусали, але вже освоїлись. Хочу, до речі, через сітку перелізти до тамти отак, попід ту сітку бігають, але в сітку не влазиться. Освоїлись, гарненько бігають, там ті теж, бачите, освоїлись, вже вон біжать звітом. Вон біжить індичка з тих старших, а отут з тих менших їх. От такі красунчики.
О, о, о. Так, і та хочу десь вже свариться, вже свариться. <laughs> Малий, а вже свариться. Ну, колись були ті виглядали найменші, а тепер ті поміж них. До речі, та вони вон там в сітку влазяться, перелазять до індюків, не сітка в браму. Але мені головне, щоб не вилазили на подвір'я. А тут вони собі. О, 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 зараз втікне. Ну, втікай звідси, втікай туди. Мені головне, щоб туди не лазили. Якась з них неслась, вона і неслась, і типу підквокувала, але поки що ніби не підквокує. Вон, така вона красива, та. Не хочеш показувати. Ну, від того качура так і ті дві качки втікають. Тут несуться, вон два яйця є. Я їх забираю на ніч, щоб вони їх не притискали. Ну, одним словом, такі справи. Так, іду ще на поле, вирішив вам показати, що тут робиться з бульбою. З капустою, вон заді мене капусточка, оце середня, а оце вже ось така. Ну, вона вже, можна сказати, що виросла. Ми вже її, я показував в коротких відео, потрошки, потрошки прибираємо, бо буде зараз трохи дощі. Ще передають, ну дощі то дуже добре, бо було дуже сухо і буде пропадати, одним словом. Почне тріскати і, ну, шкода, виростили, то щоб пропала, то шкода. І пішли дощі, бульба відновилася, така зробилась прям, прям гарна, така, як і би мала бути. Знову накрила всі ряди, буквально в одному місці там я коли то кропив від жуків були, ну я так далі кроплю місцями, вони появляються. Місцями так було, ну, може, корчів 10 таким корчку, суком, що кинувся фітофтороз на пічовку, а решта красивенько. Так, ось так виглядає зараз середня, кажу середня, оця рання моя капуста, такі вже гарні, прям тверді головки. Бачите, місцями яка більше проривається. Ось це середня, теж вже досить непогано в'яжеться, ще м'ягенька, вон є. Була тріпса, я вчора той самий препарат, що йде на колорадського жука, мені він, в принципі, залишився, і я перейшов тут від цього білокрилки і біля хати, та що між парниками, теж перейшов від білокрилки. Тут ось така сівка, вона вже була другий раз оброблена, але вон пішли дощі і хабас він теж не спить. Так вона, ну, місцями я ж показував, що вона сходила так не дуже, але зійшла більше-менше добре. Тут є такі кусочки, що трошки слабше, але то все так кожного року, я це можна сказати, що нормально. Ось ті штики, що я ставив, то так вони трохи попідновлювалися, відв'язується, вже цвіте з тої сторони, з тамтої сторони. Ну, одним словом, непогано. А бульбочка он така позеленіла, зробилася така гарнесенька. Ну, я нею задоволений, задоволений повністю. Ось такі Помідорчики. Вона перецвіла і почали рости. Є тут, вон тут два. Ну, я так ходив, кропив, то бачив, були. Вон знов є. Знов є два. Якщо на бульбі, ну, може тепер в тих нових модних сортах, може, то в принципі і нема. Але вон, якщо в бульбі є вон такі помідорчики, після того, як вона, бачите, тут такі маленькі вони ще, то значить, колись такі були, ну, вона, значить, має всього достатньо і мав би бути хороший врожай. Тут, бачите, трошки під'їли, я їх покропив. Ну, бульба така, отут, вон, можна сказати, майже в пояс, є нижча, вон тут вища, тут кусочок є трошки нижча, отам зараз то взагалі буде височезна. Ну, заодно перейду ще раз подивлюсь, чи ніде нема жука, ну більше так, більше-менше нема, бо він того року такий, нема такого, що вон є просто ну, вивелись і їх можна спокійно перейти повністю все поле і покропити. А тут він так, то є, то немає, я так ходжу, ходжу його шукаю. Вон, десь є корчі, що трошки попід'їдали, але лобода у нас росте дуже добре. Після дощі то вона справляється, але бульба, каже, бульба вон такий корч, вон, де земля, де підгорнуто, і ось пішов корчик. Там от кажу, ще більше. Оці от ряди, оця сторона, то вони взагалі, можна сказати, найкращі. Тільки треба було трошки підв'язувати, вони тут трохи почали опадати, але я думаю, що нічого страшного. Тут один корч підхворів, щось йому бракує, а решта, ну, але я кажу, треба проходити від фітофторозу. Я вон перейшов, у мене бульба, при тому, що була жара, пішов дощ, але бульба стоїть зелена, через те, що я один раз прокропив від фітофтори, і вона зараз не хворіє, перецвіла, дістала води, і зараз для неї, можна сказати, будуть ідеальні умови, гній під низом є, ідеальні умови для того, щоб вона наростала. Зараз вона буде прям гарненько-гарненько наростати. Отут є такий червоний, це ж яську, але десь один попав, що цвіте червоно. Ну, але треба буде з нього зібрати, гарно цвіте, собі намножити. Ну, але тут вона, щось він почав стелитися по бульбі. Якщо брати, наприклад, ось цю тику, ця тика пішла гарно, вона вже доходить майже до самого верху, та трохи нижче. А є такі, що вони почали лягати і лізти по <laughs> вон. Замість того, щоб по тиці йти, почали йти по бульбі і зараз тут поперев'язуються. Коротше, що є. Але кажу, дощик впав, все відійшло, все ожило, почало рости. У нас так перейшов такий дуже сильний, ну, вон у Львові то було, затоплювало навіть де так стоки, то машини були, понакривало подаги, там села було попідзатоплювало в нас.
У нас досить гарно. Сівка тут чуть-чуть піджовкла, тут було що слабше, то вона така і є слабша, але якщо навіть так брати, ось це загусто. Вона ще виросте і землі буде замало. Коли сходить, то здається, що гарно густо, добре, що зійшла, а потім їй буде мало місця для того, щоб наростати. Краще, коли он така, вона до осені розростеться, вона є рідша і вона буде мати більше місця, більше поживних речовин, щоб тягнути. Вон тут ще є пара рядів. Не доробили, але тут гарно, там на іншому полі хабас, тут і такий невеликий, а там прямо після дощу, а ще дали салітри, там такий хабас кинувся, що просто, можна сказати, не видно. Там оцей просо є, воно прям велике. Он тут такий я тик я так і не поставив, не знаю, воно одна на другу в'яжеться, але я вже її не поставлю, бо я ще не маю часу зараз. З самого ранку, можна сказати, ще з ночі встаю і до ночі цей, то... Бо мала бути кущова, буде рости. <laughs> Буде рости як кущова. Я думаю, щось буде. А от кущова, я теж був її перейшов від хвороби, від тріпсику, ну тим всім, що я йшов в цю білокрилки і від жука, що я і від фітофторозу, я так само був розробив і перейшов тут, але напевно часто, що була долина, ось ця якраз, ця ще така менше-більше може бути, а ця прям поганенька. Не знаю, що так. Той край трошки ліпше, може ще ґрунт добре не вироблений, тут капуста. Тут капуста є пару, то але ми вже її навіть не дали ради обробити, вон трошки, але вона слаба. А слаба вона через те, що під низ не дали корячок. Там дали, тут не дали. І ось різниця. При тому, що сорт той самий, але ні, тут інший сорт. Але то не через сорт, то через те, що не дали корячок. Огірки. А, я ж казав, що ще є огірки тут. Тут он пішло два ряди тут. І пішло два, кажу два, ряд тут, ряд тут. Вон, виходить, що є два ряди тут. А ні, вони ж вон після дощу сходять. Я, до речі, коли тут останній раз був, то було набагато менше. Я думав, що їх не буде. Треба буде теж перейти квадрісом, бо він починає фітофтора кидатись. Ну тут долина була, тут нічого ще дивного. Кермек більше-менше теж починає вже по чуть-чуть пускати тут стріли. Такий непоганий. О, щось вже його щось з'їло. Напевно, сліди йдуть он від медведки. Скоріше за все. Скоріше за все. Щось А ні, то взагалі муравлі. О, видно, не видно. Лазають. Треба буде принести трутку і розсипати, поцукрувати їм чуть-чуть. <laughs> Ну, а так в загальному там щось хворіє.
Тут хворіє. Вон пішла, пішов, кинувся теж. Тут теж є муравлі. А, тут теж є муравлі. А я думав, що тут хвороба. Пішла, а тут і тут муравлі. Ясно. Одним словом, і тут, напевно, муравлі багато. Багато муравельників було. Треба буде брати. А тут не муравлі, до речі. Тут він, напевно, зігнив. Зігнив корінь. Або я навіть не знаю, що з ним сталося. Щось відео виключилось. Ну, такі справи. То буває. Завжди таке є. Без втрат, так як і в господарстві, так і в тому не буває. Кожного року так, але потихеньку стараємося мінімалізувати, але як є, так є, він почав розпускати жовтий. Ну, одним словом, такі справи. Таке поле. Бульба гарна, бульба має бути бульба врожай гарний. Того року пішли, кажу, гній і плюс пішли дощі, так що мало би бути все прекрасно. Такий в нас сьогодні день. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.